Рено преміум моториста, от уже розібраний. Що сталося? Що приїхав клієнт?
Чоловік приїхав хомута замінити на вихлопній трубі.
Хомута замінити, і вже головка знімається.
Да. Коротше, я йому пояснюю, що щось, кажу, тут не хомут.
А типу щось брязкотіло, да?
Ну, типа, да, звук такий був цікавий. Він каже, мені поміняй хомут, і я поїхав далі. Поміняв йому хомут, і звук не змінився.
І тут щось є, ну тут все таке чорне, грязне, то так має бути в моторі.
Ну, Робочий апаратик.
Чи? Робочий. Як думаєш, в чому проблема?
Да.
Стукіт мотора.
Ну, перше, зробили комп'ютерну діагностику, в четвертому циліндрі немає компресії.
Це вже є питання.
Да. А в чому саме проблема? Зараз стараємося до того дойти, зробити діагностику і вирішувати, що з нею робити.
Голову знімаємо обов'язково.
Обов'язково. В першу чергу.
Обов'язково. Обов'язково. Так що треба з усім розбиратися. Хороший стук, як то кажуть, вилізе сам. <laughs> Але краще, коли він вилізе на TIR SERVICE RENAMAX і його швидко заберуть. І будете їхати собі заробляти гроші. Заїжджайте.